Доброго дня! Хотів поставити всі крапки над «і» в питанні, чому ми використовуємо антибактерійні препарати, антибіотики при ковіді, при грипі, при ГРВІ, гострих респіраторних вірусних інфекціях, а також при інших всіх вірусних інфекціях. Дуже коротко і просто вже, я кажу, я вже не маю як пояснювати, вже 10 разів пояснюю, все рівно, кажу, в нас є експерти, які краще розуміють за лікарів, або, знову ж таки, мої колеги, які чомусь далі ширять фейк, що при вірусних інфекціях ми не використовуємо антибактерійні препарати чи антибіотики. Перш за все, це заплутає вас, пацієнтів. Тому коротко хочу пояснити, як є насправді. Насправді, будь-яка вірусна інфекція знижує імунітет, знижує наш імунітет і досить сильно може впливати на стан нашого організму. Висока температура, виснаження, пітливість і в цей момент падіння лейкоцитів, так само в загальному аналізі крові ви це можете побачити при грипі і ковіді. І в цей момент дуже часто в частини пацієнтів, наголошую, в частини пацієнтів може приєднатись бактерійна інфекція. Коли вона може приєднатись? На другий день, на третій день, на сьомий день, на 10-й день, на 14-й день після хвороби, так звана постковідна пневмонія може бути. От, відповідно, ми не знаємо. Кожен організм індивідуальний, і коли він заразився вірусом, так само стан цього нашого організму є теж індивідуальний. Тому лікар має спостерігати за пацієнтом. І якщо є такі ознаки приєднання бактерійної інфекції, як висока далі температура, яка не спадає, знову ж таки, кашель, жовті соплі в дітей, далі, знову ж таки, такі симптоми, як виснаження, пацієнт себе дуже погано почуває. І я розумію, що так само зараз дуже багато лікарів працює дистанційно, тобто не кожен пацієнт, особливо коли в нього є ускладнення вірусної інфекції, буде йти пішки до сімейного лікаря і з ним ці питання вирішувати. Тому, знову ж таки, об'єктивним критерієм приєднання бактерійної інфекції, крім огляду лікаря, є здача аналізу. І якщо в аналізі С-реактивний білок або С-реактивний протеїн в аналізі крові цей показник є вищий 5 одиниць, є висока ймовірність приєднання бактерійної інфекції. Якщо показник значно вищий, 30-50 ЦРП або С-реактивний білок, ще раз наголошую, це один і той самий аналіз, це синонім. Відповідно, вже є практично приєднання бактерійної інфекції. Якщо ЦРП більше 100, тоді вже спрацьовує переважно прокальцитонін, ще один аналіз, який скажімо, підтверджує приєднання бактерійної інфекції або появу сепсису, такого більш сильного ускладнення. Якщо, відповідно, в здали аналіз крові. Аналіз крові може бути непоказовий при вірусній інфекції. Не завжди він показує, що приєдналась бактерійна інфекція, тому що імунітет є знижений. Тому бажано здавати С-реактивний білок. Аналіз, наголошую, виконується з 1939 року в світі. І всі знають, як його трактувати. Так само С-реактивний білок є підвищений або С-реактивний протеїн при отруєнні бактерійному. Теж він може бути 100-200 одиниць і буквально за добу різко взлетіти. При цитокіновому штормі, ускладненні від ковіду, так само С-реактивний білок може різко підніматися більше 100 одиниць. Тому ми призначаємо антибактерійні препарати для того, щоб знищити інфекцію, яка приєдналась. Не думайте, що ми лікарі, хтось з нас лікарів є настільки обмежений чи настільки інтелектуально, скажімо, відсталий, що не розуміє, що антибіотик не діє на жоден вірус. Антибіотик направлений на знищення бактерій. І ми це все розуміємо. Питання, коли давати антибіотик, звичайно, знову ж таки, все залежить від стану вашого організму. Якщо організм є в доброму стані, відповідно, немає температури, немає симптомів ускладнень вірусних інфекцій, С-реактивний білок є низький в нормі, немає потреби жодної давати антибіотик. Без аналізу на С-реактивний білок важко сказати лікарю, чи треба вам антибіотик чи ні. І останнє, якщо С-реактивний білок є, наприклад, 8, 10, 15 одиниць, так само, якщо у вас молодий організм і ви не бачите критичних, якийсь лікар не бачить критичних питань по вашому організму, не потрібно зразу давати антибіотик. Так, наш організм може перебороти бактерійну інфекцію так само. Але якщо ви бачите підняття температури, знову ж таки, це вже, наприклад, п'ятий, шостий, сьомий чи пізніший день після початку вірусної інфекції, будь-якої вірусної інфекції, відповідно, ви можете подумати про приєднання бактерійної інфекції, і лікар має це підтвердити аналізом. Далі призначаємо антибіотик. І так, одна частина лікарів, в принципі, розуміючи, що це, наприклад, четвертий, п'ятий день і є висока температура, страхує себе і вас від ускладнень. Інші лікарі не страхують себе від ускладнень, але зато ви дуже класно заїжджаєте в реанімацію в лікарню, де вас вже дають не просто таблетований антибіотик, а вже, як то кажуть, по повній програмі один, другий, третій вас рятують. І потім фраза: а чому ви так довго до нас не приходили, а чому сімейний лікар не призначив вам жодної оптимальної терапії чи антибіотика? Тому думайте і, відповідно, вирішуйте, що ви для себе вибираєте. Але наголошую ще раз, для об'єктивності запам'ятайте один аналіз, який чітко нам вказує, чи треба давати антибіотик, чи не потрібно в більшості випадків. Це реактивний протеїн, по-англійськи CRP. Бо зараз багато українців є за кордоном, він називається CRP.
ЦРП. Це реактивний білок, просто це є синонім, у нас просто частина лаборантів його називає це реактивний білок. Тому, будь ласка, є у вас сумніви, чи давати антибіотик дитині чи собі, зробили це реактивний білок, вище 5 одиниць, прийняли рішення, так, що робити далі. Якщо вище, так само, якщо стан гірший, висока температура, краще дати антибактерійний препарат. Наголошую, не ін'єкційні переважно препарати ми даємо, а таблетовані антибактерійні в цілому світі. І вони досить гарно працюють. Не треба зразу колоти в м'яке місце, зразу все, що, скажімо, попало в плані антибіотика, бо він краще діє. Ні, не краще. Біодоступність деяких антибіотиків таблетованих є краще, ніж тих, що вколяться м'язево. Тому, знову ж таки, давайте вчитися сучасних таких рекомендацій і спокійно рухатись далі. Стосовно антибіотикорезистентності, звичайно, що, знову ж таки, вона існує, але не в такій кількості, як про неї говорять. Я не бачив серед своїх пацієнтів поки що за 20 років жодного пацієнта з антибіотикорезистентністю. Причому, що вони всі приймали антибіотики і неодноразово. З інших питань, не обов'язково по ковіду чи по іншій спеціальності. Тому, будь ласка, думайте і ще раз, всі крапки над «і» треба ставити чітко і пояснювати людям чітко, щоб потім не було конфлікту, бо потім в нас є конфлікт в голові між тому, чи приймати антибіотик, чи не приймати. Лікар каже приймати, пацієнт не приймає. Лікар каже не приймати, пацієнт приймає. І в нас виходить хаос повний. Плюс об'єктивних даних, тобто зробити один аналіз це реактивний протеїн, є велика проблема, бо в нас півдня будуть гуглити симптоми чи що робити в інтернеті пацієнти, потім знову ж таки будуть їздити 10 разів до лікаря, а потім в кінці кажу, знову ж таки кажу, нема конструктиву, коли лікар огляне, він не може знати суто по огляду, чи у вас є бактерійна інфекція, чи нема. Він не шаман, не екстрасенс. Тому, будь ласка, все-таки пам'ятайте, останній раз, це реактивний протеїн, це аналіз, який деколи рятує вам життя або зменшує ризики ускладнень. Гарного дня, будьте здорові і слухайте лікарів, які не просто доказові чи недоказові, які пояснюють вам, як себе поводити правильно, чітко в рамках традиційної медицини. Гарного дня!